Вітаю вас. Я Тимофій, і сьогодні мені доручили цей час. Якщо пам'ятаєте, перед війною в нас був час свідоцтв, тому, хоча це і проповідь, але це буде... Я хочу, щоб це було те, що мене особисто торкнулося, про це більше розповісти, і так як це істини з Біблії, то я вірю, що це істина і для кожного з нас. Тож, я хочу прочитати один міс... одне місце із книги Еклезіаста, але перед цим задати питання. Хто з вас роздумовував коли-небудь, який сенс у всьому тому, що я роблю? Або чим наповнене моє життя? Хіба це має якусь цінність? Ось всі щось роблять, чимось зайняті, хтось допомагає, хтось воює, хтось годує, хтось робить якусь велику цінну роботу, а чим я займаюсь? Чому це дійсно важливо? Для кого це? Чи для мене, чи для Бога? І якщо у вас такі були, то я думаю, що ця проповідь вона буде саме про це, що чи цінне те, що ми робимо для нас, для Бога, для оточуючих, що зробити для того, щоб бути впевненим, що те, чим я займаюся у повсякденному житті, воно має цінність. Тож, ми будемо читати один текст із книги Еклезіаста. Це книга мудрості. Тобто, там немає прямих повелінь так робити чи не робити, там, скоріше, роздуми про життя. І Соломон був дуже мудрою людиною. І у мудрих людей, у розумних часто думки вони не дуже прості, але якщо прикласти зусиль, то може бути особлива цінність отримати в тому, коли ми їх розуміємо. Соломон жив і царював в Ізраїлі в десятому віці до нашої ери. Библия описує його як дуже багатого, який багато всього зробив для свого народу. І ось він пише цю книгу, де він міркує про життя. Тож прочитаємо. Це книга Еклезіаста, третій розділ, з десятого по чотирнадцятий вірші. «Я бачив роботу, що Бог був дав людським синам, щоб трудились над нею. Усе він прегарним зробив свого часу, і вічність поклав їм у серце. Хоч не розуміє людина тих діл, що Бог учинив від початку та аж до кінця. Я знаю, немає нічого кращого в них, як тільки радіти і робити добро у своєму житті. І отож, як котрий чоловік їсть та п'є й в усім своїм труді радіє добром, це дар Божий. Я знаю, що все, що Бог робить, воно зостається на віки. До того не можна нічого додати, і з того не можна нічого відняти. І Бог так зробив, щоб боялись Його.
Одинадцятий вірш, який ми прочитали, то це, я знаходжу його для себе як один із найгарніших поетичних віршів у Біблії. Тут Соломон так пише: «Усе Бог прегарним зробив свого часу, і вічність поклав людям у серце». Автор говорить, що робота Бога, вона чудова, що вона має ціль, вона має красу, вона вічна. Соломон, він багато досліджував. Хто читав приповісті, також Еклезіаста, він дуже гарно розумів світ, природу. Я пам'ятаю, як в моєму університетському підручнику з фізичної географії там були такі слова, що вперше в історії кругообіг води у природі описав Соломон у своїй книзі Еклезіаста, яку ми читаємо, бо він там так пише: «Всі ріки течуть у море, але море не переповнюється. До того місця, звідки ріки течуть, вони повертаються, щоб знову текти». То Соломон багато досліджував, як світ, так і людей. І він бачив, наскільки унікально, наскільки чудовим Бог зробив і людей особливо, і весь світ. І ось у чотирнадцятому вірші він пише: «Я знаю, що все, що Бог робить, воно зостається на віки. До того не можна нічого додати, і з того не можна нічого відняти». І ось так, як ми створені за образом і подобою Бога, то в нас є це схоже бажання. Ми хочемо, щоб наш труд, щоб наша робота, вона несло якусь цінність, щоб воно було довговічне, щоб воно несло користь, щоб ми могли насолоджуватися як у своєму труді, так і відпочинку. І це добре бажання, його Бог заклав в нас, це те, що ми унаслідували від свого Творця. Нам мало так просто жити, просто чимось займатися. Ми хочемо, як автор пише, що в нас є вічність всередині нас, і ось нам потрібно її заповнити. Але тут виникає конфлікт. Якщо уважно читати, то автор пише: «Хоч не розуміє людина тих діл, що Бог учинив, від початку та аж до кінця». Людський розум, він зосереджений на іншому. Ми зазвичай або не вважаємо за потрібне, або не, або не розуміємо цих всіх Божих справ. Ми не дивимося на це, ми, дивим, ми хочемо займатися чимось іншим. Нам часто в більшості, більшості людей них не викликає цікавості, що робить Бог. Оці його справи, яких Соломон бачив красу, довговічність, більшості людей вони не виника-, не викликають ніякої цікавості.
І тут же пише Соломон у дванадцятому вірші: «Я знаю, нема нічого в них, тобто в днях життя людини, кращого, як тільки радіти й робити добро у своєму житті. І отож, як котрий чоловік їсть та п'є у всьому своєму труді, радіє добром, це дар Божий». Він каже, що для людини добре – це просто жити і насолоджуватись, робити добро. Але якщо бути чесними, ми не можемо цього робити. Нам постійно або хочеться ще, ми не можемо знайти те, те, чим би займатися. Або якщо ми знаходимо, ми вже так працюємо, що нам жити не хочеться, не те, що радіти в цьому. Ось постійно цей пошук цього балансу, щоб працювати, радіти, щоб знаходити цінність. Я ще не бачив людини, яка б сказала, ось, я цього досягла. У нас є це глибоке бажання мати задоволення і таке ж глибоке, така ж глибока неможливість цього досягти. Я спілкуюсь багато із людьми, і те, що я бачив, особливо під час війни, особливі переживання і труднощі у людей викликало не те, що їм щось складно, чи в них труднощі, в них щось не, з їм якась біда, а те, що вони не можуть знайти собі місце в цьому світі, що вони хочуть робити щось корисне, щось значиме. Хтось воює, хтось годує, хтось щось лікує, а я ось просто тут, я просто працюю, чи я просто доглядаю дитину, чи я ще щось. Ось що мені робити, щоб це мало значення, чим мені займатися, щоб, щоб я не відчував себе, начебто я не корисний, я не потрібний. І коли ми будемо думати, ось чому так є, чому виникає такий конфлікт, що з одного боку в нас є це бажання, глибоке бажання, щоб наш труд він приносив користь нам і всім оточуючим, і неможливість цього виконати. Тут ми звернемось до початку, як усе Бог створив, як задумав. І ми читаємо про Адама і Єву, що Бог їх помістив у сад, щоб вони працювали. Тобто це був рай, і там була робота. Але це була особлива робота. Це була робота з Богом і для Бога. Тому що Бог насадив цей сад і повелів доглядати за ним. Він створив тварин і дав завдання Адаму називати їх. І перші люди, поки вони виконували це, поки вони жили в мирі з Богом, вони трудились, вони знаходили цю радість, вони знаходили це наповнення. Але як ми знаємо, що в світ увійшло зло. Що в той момент, коли люди вони вирішили, що вони самі хочуть обирати, чим їм займатися, що їм робити, чим наповнювати цю вічність, всередині себе вони вирішили не послухатись Бога. Вони вирішили самі наповнювати себе. І Бог це дозволив.
І зараз людина, вона живе у пошуку цього, чим би наповнити цю вічність всередині себе. Вона шукає хобі, мрії, роботи, все підряд, або вже розчаровується, їй вже нічого не потрібно. Людина хоче наповнити вічність дрібними речами. І потім дивується, що цього не виходить. Просто гарно поїсти, чи купити новий телефон, чи нове підвищення на роботі, чи ще щось. Вона працює, але потім в кінці, час від часу завжди приходить до того моменту, коли задається, в чому сенс. І в кінці цього розділу, саме, якщо почитати до кінця, там Соломон приходить до таких висновків, що всі ми помремо. Він каже, що він так жорстоко, але він прирівнює людське життя до тварин, і він каже, що нам з тваринами одна участь. Ми всі будемо в землі. То в чому? В чому тоді сенс цієї роботи? Навіть найвидатніша робота, вона мине, забудеться, результати не згадаються. То для чого це все? І як же вирішити цей конфлікт? Чи Библия дає відповідь? Библия дійсно дає відповідь, і вона не може бути такою простою. Якщо це проблема в конфлікті з Богом, якщо це проблема на духовному рівні, то вона не може вирішитися просто вчинками, просто почни жити інакше, просто почни щось робити нове. Це значно глибше. Так як все почалося з бунту проти Бога, так все і має прийти до примирення з Богом. Ми не можемо почати працювати для Бога, бувши ворогами Йому. І ось тому Бог заклав цей єдиний шлях для примирення через віру в Ісуса Христа. Якщо це в контексті роботи, да, то ми як погоджуємось, що в нас є Господар, в нас є наш керівник, і ось Він вирішує, що для нас важливо, що для нас цінно, чим я буду займатися. І ось через віру в Ісуса, в те, що Він Спаситель і Господь, цим ми робимо перший крок назустріч Богу. Ми довіряємо Богу вирішити, що ж буде в моєму житті, що, чим буде наповнене моє життя. І ось єдине те, про що в кінці життя ми не скажемо, що це було марно, що це було даремно, це та робота, яку ми зробимо разом з Богом. Коли ми благовістимо, щоб розповісти іншим про Бога, коли ми вкладаємо відносини з іншим, з іншими, з церквою, коли ми допомагаємо іншим, щоб показати, що ось так допомагає Бог, що ось так Бог любить тебе, і я це проявляю своїми вчинками. Коли ми показуємо, який добрий і люблячий, милосердний наш Бог, коли ми навчаємо, коли ми захищаємо. Ось про це в кінці життя ми точно не зможемо сказати, що це марнота, що це даремно. Бо це та робота, яку ми робимо з Богом. Ми якби приєднуємось вже до Божої роботи. Це ми робимо не від себе особисто. Це стає частиною Божого задуму. І, на жаль, ми не можемо бачити зараз весь результат цього. Ми не можемо уявити, як же Бог все це використає на добро. Як же в кінці всього ми побачимо, як це залишиться у вічності, але ми можемо довіряти Богу. Але також, слава Богу, що частина з цього ми вже можемо відчувати зараз. Ми маємо теплі стосунки в церкві. Ми бачимо, як результат наших трудів він іде на користь людям. Ми бачимо, як ми самі наповнюємось від того, що коли ми живемо не для себе, а для Бога, частина цього ми вже переживаємо зараз. І якщо щодо особисто мене, коли це для мене стало таким як життям, да? У перші тижні війни це було особливо складно. Не від того, що там щось станеться, ну це також було, але більше ось яка моя роль в цьому? Піти в тероборону, чи бути там, чи бути там, щось робити до батьків, куди, от чим же зайнятися, що такого робити, щоб, щоб не сидіти просто, щоб моя робота вона була цінною. І це дійсно важкий стан, коли не можеш знайти собі місця, але коли звертаєшся до Бога, коли просиш мудрості, коли думаєш, що цінно для Бога, то приходить розуміння. В той час це було як розуміння того, що в мене все ще є робота, на нас все ще покладаються тисячі людей і їх сімей, і найкращим це буде продовжити свою роботу. Потім відчувається, що цього мало, хочеться якось щось робити корисне, більше волонтерити. Думав, повернутися в Київ потрібно. Потім ми почали їздити у Підгайне. Я точно знав, що це робота для Бога, це робота з Богом, тому що люди нас потребували там, ми давали їм те, що їм необхідно, і дах, і слово про Бога. Потім це ще більше попросили викладати в молодь, також бути у команді тих, хто веде молодіжне служіння. І це також я розумів, що це робота з Богом, це точно те, що Бог очікує, тому що тут є прямий вплив на людей і на мене з, з боку інших. І ось це постійні роздуми, от що буде роботою для Бога, що ось це означає, що я працюю з Богом.
І після цього можна сказати, що в моєму житті було багато даремної роботи, було багато того, що можна назвати марно, і дещо і зараз є, але ось, ось те, що було зроблене в той період, в той час, коли я думаю, що буде робота з Богом, що буде для Бога, це має найвищу цінність. Це точно залишиться, цей вклад в людей, вклад в зміну характеру, вклад в відносини із церквою, час із сім'єю – це те, що я точно не можу назвати, що це марнота. Як же до цього прийти? Ось, що практичні кроки. Як же можна зробити, щоб наша робота, щоб наше заняття, повсякденне заняття в цьому житті, воно не було даремним, воно не було марним? Я не буду приводити місця з Біблії, це загально, як такі загальні істини, а які, думаю, буде корисно нам нагадати. Перше, що ми вже говорили, не можна робити Божу роботу, бувши не з Богом, бувши ворогом Богу. І ось перший крок, щоб примиритися, ми вже говорили, що це через віру в Ісуса Христа, через визнання Його Господом. Якщо це вже зроблено, якщо це вже пройдений крок, то це постійно перевіряти себе, для кого я живу зараз. Ось те, що я роблю, це для себе чи для Бога. Це не зміниться автоматично. В нашому житті багато сфер, які ми вкладаємо. Це робота, стосунки, відпочинок, фінанси, будь-що. Все, що займає наш час, наші зусилля. І ось в кожному з них важливо дивитись, для чого я живу, для кого. Приклад про роботу. Раніше я думав, працюй, де і все, всі працюють. Це потрібно просто, щоб жити, щоб досягати чогось, щоб забезпечувати себе, щоб ось знати, що я чогось вартую. Але це класичний шлях життя для себе. Потім був такий період, я думав, а що означає працювати для Бога на своїй звичайній роботі, що означає працювати з Богом? І читав книжку, міркував, і ось прийшов до того, що я хотів би, щоб моя робота, вона була корисна оточуючим, щоб вона розвивала ті здібності, які дав мені Бог, і щоб на цій роботі я міг будувати стосунки із оточуючими, щоб це була робота в якійсь команді з людьми поряд. Це автоматично якби накладає певні обмеження. Я не можу, наприклад, там вже обрати деяку роботу, не можу там онлайн чи ще щось, тому що для мене це є цінністю. Але зараз, працюючи так, я точно знаю, що ось виконуючи це, це не просто, щоб зробити щось для себе, це повсякденна також робота для Бога. І таке переосмислення, воно має, як в нас прийти в кожній сфері життя.
Це перший пункт – примиритися з Богом і перевіряти себе, то для кого ж я живу. Другий крок – це щоб робити Божу роботу, треба бути в церкві. Бог задумав, щоб основна його робота, вона виконувалася саме через спільноту, не окремо через кожного, а через спільноту, де ми зростаємо, де ми маємо змогу навчатися, де ми маємо змогу турбуватися один про одного. Бувають виключення, але, як правило, це обі. Библия тут не дає права вибору. Написано, що нехай ніхто не залишає свого зібрання. І тут ми вчимося всьому. Якщо ми вже тут, це вже пройдений етап, ми також посвятили себе життя з церквою, то можна запитати себе, а як я збудовую церкву, як я впливаю? Чи є в мене тут близькі друзі? Чи хтось на мене впливає? Яке служіння я тут роблю? Чи щось зміниться, якщо я взагалі піду, хтось помітить щось? Це наступний крок, коли я розумію, я вже є частиною церкви, то що церква має від мене, що я, що я маю від церкви? Якщо це вже також ми в роздумах, ми тут, ми служимо, ми турбуємось, то наступним, третім кроком це буде виконувати своє покликання. В нас є та робота, яку Бог задумав спільно для всіх нас. Це працювати над своїм характером, щоб ставати схожим на Христа. Це благовістити тим, коли ми щиро розповідаємо іншим людям про те, як Бог працює в нашому житті. Це виконувати добре будь-яку свою роботу. Це те, що Бог задумав для кожного з нас. І ось виконуючи це, ми прийдемо до чогось особливого, те, до чого Бог кличе саме нас. Можливо, це буде навчання, це буде допомога, це буде особлива підтримка людей, це буде, це буде захист, це буде якесь інше служіння, де ви бачите потребу і де ви бачите розуміння, що ось я можу відповісти на це, що з Божою допомогою я можу вкластись в це, щоб ось тут Бог працював через мене. Тож, як висновок, Бог, Він творець. Як ми читали на початку, все, що Він робить, воно чудово, воно прекрасне, воно зостається на віки. І ми, як люди, ми унаслідували це бажання. Ми хочемо, щоб наш труд, наша повсякденна зайнятість, вона приносила користь, вона була цінною. Але в нас ми не можемо це виконати. В нас як, яке глибоке бажання, така ж глибока і прірва між тим, щоб виконати це самостійно. Тому що ми не можемо це зробити окремо від Бога. Тому Бог, знаючи це, Він заклав для нас шлях.
Це через примирення з Ним, через Ісуса Христа, через приєднання до церкви і через виконання свого покликання. І ось в результаті цього, це єдине, що в кінці життя ми не можемо, ми не скажемо, що це було даремно. Ми скажемо, ось це було цінно. Ось кожен день, який я прожив так, він був цінністю. Все, що я робив, ось це те, що наповнило моє життя змістовністю. І щоб завершити, хотів би прочитати вірш, який вже апостол Павло пише у посланні до Колосян, третій розділ, сімнадцятий вірш, він так говорить: «І все, що тільки робите, словом чи ділом, усе робіть у ім'я Господа Ісуса, дякуючи через Нього Богові і Отцеві». Давайте помолимося всі разом. І в цей час просити Бога, або просто переосмислювати собі дійсно, чи моє життя воно таке, чи я живу згідно цього. Добрий батько, дякую, що ти створив нас. Ти заклав у нас бажання не просто жити, а працювати, творити щось, щоб наш результат роботи, він був, він мав свою цінність, він був довговічний. Дякую, що ти дав цю можливість також це виконувати через життя з тобою, через роботою з тобою, через приєднання до твого чудового вічного плану, до твоєї вічної роботи, яка не завершиться. Ми будемо бачити результати цього навіть у вічності, Боже. Дякую тобі, що ти працюєш в нас і через нас зараз. Дякую за кожного, хто посвятив себе на, на це життя з тобою, щоб працювати над своїм характером, працювати в житті інших людей, захищати. Хтось зараз платить найвищу ціну цього свого покликання. Допоможи нам не жити даремно своє життя. Допоможи нам зробити цей крок назустріч Тобі, бо Ти вже все зробив для нас, Боже. Нехай Твоя ласка, Твоя милість, вона буде в нашому житті. Ти будеш прославлений. Амінь. Дякую.